І
Як криворіжці зустрічатимуть Новий рік? Скільки витратять, що поставлять на стіл та що побажають містянам у новому дві тисячі двадцять п'ятому році? Дивіться святкове опитування прямо з вулиць Кривого Рогу.
Дома, з телевізором, під привітання президента.
Ну, як всі, з сім'єю.
В родині. Я думаю, як багато українців зараз.
Я просто буду дома, один.
Як завжди, вдома, з рідними, з сім'єю. Хочеться вже якогось різдвяного настрою, хоча воно вже три роки, як немає його.
А що у вас буде на новорічному столі?
А, я планую зробити собі картопельку по-селянськи, куряче філе по-французьки, келих шампанського.
Ну, що жінка приготовить, то і буде.
Як завжди, будемо намагатись приготувати щось смачненьке.
Все з продовольственного набору, що дадуть от пенсіонерам, то і будемо святкувати.
А що б ви побажали містянам і всім українцям на Новий рік?
Містянам би побажав тепла, ну, всім українцям мирного неба. Це зараз важливо і закінчення війни.
Мирного неба і перемоги.
Саме перше, швидше закінчилася війна, мирного неба над головою. І щоб ми всі повозвращалися додому, бо я сам з Мелітополя. Дуже хочеться вже додому вернутися.
Як і всій Україні, як і всім людям на світі, ми, звісно, бажаємо миру.